Ну що, друзі, на годиннику вже десята тридцять. Ми повертаємось до ранкового рейвуху, як і обіцяли. Час настав для прем'єри. І сьогодні уже для Музхабу.
Для Музхаб відкриває свої двері.
І зразу гостю зустрічає, бо у нас сьогодні в студії прикарпатська співачка, авторка пісень і ведуча Алла Івашина.
Привіт, всім доброго ранку.
Привіт. Як в тебе настрій? Кажи, будь ласочка, осінь прийшла. Скажи, чи осінь прийшла до твого саду, чи не прийшла, чи який в тебе настрій?
У мене таке відчуття, що літо продовжується, <laughs> тому що дуже тепло.
То не п'яте вересня, це тридцять шосте серпня, так.
Серпня, ну плюс-мінус.
Серпня, все вірно, все вірно, та. Ось, тому насолоджуємося ще теплом і надіємося ще на бабине літо восени, що потім ж і дідове, щоб ще відпочити, щоб ще гарно насолодитися теплими днями.
І дідове в тому числі. А, це класно, це класно. Ми знаємо, що якщо мене пам'ять не зраджує, одинадцять днів тому, я, по крайній мірі, бачив, я так все підрахував, одинадцять днів тому у тебе, здається, була прем'єра. Чи було дванадцять днів, чи одинадцять днів? Я знаю, що до Дня Незалежності. Мені здається, одинадцять, тому що я це перевіряв. Прем'єра твоєї композиції. Ми могли би про неї розказати, але ми завжди любимо ставити якраз творцю цієї ідеї, цього треку, якраз запитання, про що композиція, як називається. Тому що одне ми можемо розказати разом з Богданом, а почути це від творця, передати ту емоцію завжди від серця йде набагато краще. Тому ми уважно з слухачами тебе слухаємо.
Ну так, це правда. двадцять четвертого серпня відбулася прем'єра моєї авторської пісні, називається «Пробач, Україно». Ось, для мене це не просто пісня, це фактично крик душі. Я думаю, що не тільки мій крик душі, але й кожного українця, тому що я писала про те, що наболіло. Реально наболіло за ці роки війни, цієї жорстокої, кривавої війни. І, ну, чесно зізнаюся вам, що протягом всього цього часу я не мала натхнення писати пісні. Я просто, мені писали пісні, я випускала деякі пісні, там і то небагато, одну чи дві за весь час війни. Але я так хотіла написати пісню, тому що я відчувала, як мені це все накипіло, наболіло, і я хотіла весь цей біль висловити в пісні. Але ставалося так, що я сідала писати, кілька рядочків напишу,
І не йшло.
І все.
розплачуся, <laughs> і все.
Угу.
І перекладаю відтерміновую з тижня на тиждень, з місяця на місяць, і це так довго тривало. Я, ну, я чесно скажу, це така вистраждана пісня насправді.
І емоційно дуже тяжка. От я от, от пригадую ці всі дні, як я писала, кожен раз сідала, плакала, напишу <laughs> два рядочки, плачу. І так само було під час запису пісні, ми також її відтерміновували, тому що нас насправді дуже емоційно складно. Чому? Тому що ця пісня просто про те, якою ціною виборюється наша свобода і незалежність. Це пісня про наших захисників, які мужньо відстоюють нашу свободу, захищають нашу землю. Це пісня про матерів і жінок, які чекають дзвінка від свого єдиного сина чи чоловіка. Це чи донька, так, так, чи чоловіка, чи доньки.
Чи, до, чи доньки, по факту, так.
Це пісня, і, і в них кожен раз фактично серце завмирає, коли їхній телефон кілька днів мовчить. І вони відчувають цей страх і тривогу. Це пісня про невинно вбитих дітей цією русньою, цим злом. Це пісня про те, що потрібно вірити в перемогу і всім серцем молитися про мир у нашій державі. Це пісня про те, що Україна буде щасливою неодмінно і настане мир.
Я скажу, я бачив і всіх буду закликати, ми будемо закликати, щоб переглянути саме ем, відео у Ютубі, бо там також прем'єра відбулася. І ем, ти наскільки попала в плані того, що е, на День Незалежності, так, на двадцять четверте серпня, і на... Е, в даному форматі, на превеликий то жаль, ти також потрапила і до нас на прем'єру тоді, коли вчора, позавчора відбувалися такі жахливі події в Львові, в Кривому Розі, в Дніпрі, де якраз є, на превеликий жаль, смерть дітей, дорослих і сімей. І я собі просто дивився от відео нещодавно, і ці речі, так от така рефлексія одразу пішла. Воно актуальне в даний момент, кажу, бо там я дивився відеорядки, ми закликаємо усіх не просто дивитися, звісно, на Ютубі набрати «Пробач Україну», воно одразу підтягне е, цей е, відеокліп. Ви подивитеся, ви зрозумієте, на даному тижні це максимально актуально, мені здається, що це писано десь от під такі моменти. І єдине, що я також ще відчув, можливо, поправиш мене, я так на свою інтуїцію глянув, е, коли я дивився, я бачив там не сум такий, ну тобто там сум був, звісно, але мені туди прирізалася якась певна надія, тобто надія на якусь перемогу, от я така відчув, тому що якщо давати якусь таку композицію, там завжди воно може так просідати, що це біль, плач, сльози, а в тебе чомусь така віддача пішла, я відчув надію, там ти дуже сильно її подавала туди. Правий я чи не правий?
Це, це справді так, тому що е, співається в пісні «Та знай, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще будеш щасливою ти в Господніх обіймах завжди». Тобто там такий оптимізм присутній в цій пісні, незважаючи на те, що пісня насправді дуже така розчулює, і я кілька, коли слухаю її, взагалі, як передивляюсь відеокліп, то постійно реву. І так люди, в принципі, які пишуть мені, Після прем'єри, що всі ревуть, а як дивляться кліп, це взагалі, що дуже <laughs> чіпляє, я розумію їх чудово.
Ось, ти дуже влучно якраз підвела до наступного.
Так.
Скажи, будь ласка, а на коментарі ти відповідаєш, читаєш, по-перше, чи не читаєш?
Читаю, звичайно, читаю.
Читаєш.
І відповідаю, читаю.
Ага, як ставишся до хейту?
<laughs> Нормально ставлюся, звичайно.
Нормально?
Різні люди кажуть, різні думки і смаки різні, тому це нормально, від цього не втечеш.
Так. А ну, давай ми зараз, у нас є теж така традиція перечитати, ми відкриваємо зараз YouTube-сторіночку
Є.
Ага.
і зараз пер- пер- прочитаємо коментарі.
Ну, багато хто пише, дякую за таку гарну пісню, дякуємо нашим могутнім воїнам. Але один момент, який мені дуже трапив в очі, що навіть люди з Росії пишуть і просять вибачення після
Так.
Так, до речі,
твоєї пісні.
Угу.
до речі, дійсно, я теж була, ну, вражена, приємно вражена, що росіяни пишуть, пробачте нас, ми такі сволочі там і так далі.
Угу.
<laughs> Я була в шоці, чесно, ну це при...
Ну, це їх від відповідальності не звільняє.
Ну так.
Звичайно.
Взагалі.
Ну, все ж таки, то приємно. Насправді, хейту ми не знайшли, та в нас і завдання не було знайти хейту, нам було цікаво те, що пишуть, і перевірити, чи ти дійсності читаєш коментарі. Так, друзі, Алла читає коментарі. Ну, я думаю, що з наступної, після треку, після прем'єри, ми ще поговоримо про декілька таких приємних речей, трішки інсайди будемо з Алли витягувати, але це уже із, ем, ну, буквально із-за прем'єри.
Ну, а поки будемо переходити до пісні.
Тому давай,
Тому, друзі, для вас зараз пісня від Алли Івашиної «Пробач, Україно».
слухаємо.
Погляд на схід, сльози в очах, в серці журба і тривога. Фото синів, шепіт в устах, тільки виживіть до перемоги. Збережіть Україну, повертайтесь живі, пробач, Україно моя, за сльози пролиті щодня, за кожну дитину твою, що ангелом стала в раю. Та знай, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще буде щасливою ти в Господніх обіймах завжди, моя Україно. Вже третій день мовчить телефон, звістки немає від сина. Ангел тебе хай укриє крилом, Боже правий храни Україну, бо у цілому світі краще неї нема. Пробач, Україно моя, за сльози пролиті щодня, за кожну дитину твою, що ангелом стала в раю. Та знай, Україно моя, за тебе молюся щодня, ще буде щасливою ти в Господніх обіймах завжди, моя Україно. Моя Україно, пробач, Україно, пробач, Україно, за сльози пролиті щодня. Та знай, Україно, та знай, Україно, за тебе молюся, за тебе молюся, ще буде щасливою ти в Господніх обіймах завжди.
Ну що ж, друзі, а це була Алла Івашина із піснею «Пробач, Україно». Ну а ми повертаємось до нашого етеру.
Так, друзі, їдемо далі. Ну і, власне, що ще можна а, запитати? А скажи, будь ласка, чи не використовувалось там штучний інтелект при монтуванні кліпу, правда? Мені здається.
Використовувався, та я хочу дуже завдячити Володимиру Чернеру за спеціально згенеровані кадри штучного інтелекту для, да, для цієї пісні.
Угу. Ось, бачиш, так, так.
Це спеціально розроблялося під кожний, під кожну фразу фактично.
Так, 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 я це помітив.
Та, тому дуже велику, дуже завдячую йому. Ну, але перш ніж ми дійдемо до кліпу, я хочу дуже подякувати саунд-продюсеру моєї авторської пісні «Пробач Україну», це Євген Чичановський. Ось, дуже велика подяка йому не тільки за його професіоналізм, але і за його терпіння.
<laughs> Тому що витерпіти, витерпіти мене на студії, <laughs> це треба мати дуже велике терпіння, це насправді.
Угу. Терпіння? Ага. Ти дуже так дотошно ставишся до кожного звуку, кожного кадрику, кожної подачі.
Я коли записую, та, я коли записую свої авторські пісні, от хочеться якось вкласти душу і хочеться емоцію вкласти, тому, звичайно, ми по кілька разів, я кажу, Женя, все, я, я чую, я розчул, розчулилася, вже починаю плакати, кажу, так, все, я, я вже, я вже чую, що я <laughs> батарейка сіла, переносимо на інший час.
Угу. Угу. А, я думав, Женя, давай заново, як з славнозвісного відео, так.
Все по новій.
Ми також відтерміновували записи, ну, раніше так от не було з іншими піснями, але з цією піснею вона настільки просто в мене розчулює, що ми повинні були зупинятися, і просто треба був час, щоб я відійшла емоційно, і потім ми знову домовлялись про запис пісні і продовжували.
Угу. Угу. Паузу. Угу.
А стосовно відео, то так, звичайно, дякую Володимиру Чернеру, дякую Олександру Литвиненку за зйомки на студії. Ну і найбільша подяка моєму батькові.
Угу.
Тато, привіт! Я знаю, що ти зараз слухаєш <laughs> Радіо РАІ.
Слухаю.
Я тобі дуже-дуже дякую, насправді вдячна своєму батьку, тому що батько фактично виступив режисером цього відео і монтажером. Він робив монтаж повністю цього відео. Ось, я знаю, тепер я дуже-дуже ціную роботу кліпмейкерів.
Угу. Розумієш, що це таке, прям в деталях.
<laughs> Я, я в деталях настільки, тому що я була присутня під час процесу цього всього mm.
Угу.
і побачила, наскільки це дійсно складно. Тато під... Алла, підійди, подивися, а ну подивися, то я кажу, чекай, бо якийсь кадр дивимося, я вже плачу, кажу, все, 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 чекай, бо мені сьогодні виступати, я мушу бути налаштована позитивно, я зараз розплачуся.
Угу.
Ось, і так само це все так тривало довго, і така дійсно вистраждана ця пісня «Пробач Україну» насправді.
І я покажу зараз нашим ем, глядачам. Нагадуємо, що в нас можна побачити, подивитися і просто на сайті, а можна також на телеграм-каналі. Хто би нас десь зараз не дивився, е, зізнаємося, що у нас є подаруночки від Алли. Я зараз покажу в кадр. Так. І тут у нас є три листівочки. Три листівочки. І е, одну, одну е, ми би, думаю, е, віддали нашим ем, слухачам. Хто до нас напише, будь-який коментарчик дасть, ми обов'язково віддамо з підписом, друзі, авторським підписом. Я думаю, ти не будеш проти, правда? Тому що дві ми лишимо собі обов'язково.
Звичайно, тільки за.
І на студії також.
Одну Андрію, одну мені.
Е, так, і, і дві залишимо на студії. Це, як, знаєш, є такий музей безпосередньо, де будемо це все зберігати.
Так.
Е, ну, тепер давай поговоримо також про твої анонсики, інсайди в тому числі.
Інсайди ми любимо. Так.
Ми знаємо прекрасно, що кожен митець, співачка чи співак уже видачі, коли видали прем'єру, вони опісля все одно планують щось, можливо, написати, якесь натхнення, люди творчі, ми все прекрасно знаємо. Що ти десь плануєш, можливо, в ближчому часі? Хоча б трішки, я розумію, що багато не можна, але коли чекати, або з ким чекати колабу якусь, а якщо не колабу, щось, можливо, сольне, або який, під який настрій, розказуй якісь інсайдики.
Ну, я вам так чесно зізнаюся, от зараз поки що нічого не планую. Це не те, що я там боюся, щоб мене не врікли, я кажу, ні, ні.
Угу.
Насправді, от я чесно, я дуже довго, дуже виношувала дуже довго цю пісню. І я надзвичайно рада, що нарешті, нарешті відбулася її прем'єра.
Угу.
Я дякую всій команді, яка долучилася до створення цієї пісні та кліпу. Звичайно, дуже-дуже завдячую своїм рідним, своєму коханому чоловіку, своїм батькам за те, що завжди мене підтримують у всьому. І, звісно, якщо буде якесь таке натхнення, якщо його відчую, що захочеться ще щось написати, я думаю, що вже щось більш оптимістичніше, більш таке веселіше.
Угу.
Дай Бог, щоб були сприятливі для цього умови.
Умови. Угу.
Так, тому що ви бачите самі, що зараз робиться. І планувати щось дуже складно. Єдине залишається нам молитися, щиро вірити, що все це зло мине, що е, цей диявол, який прийшов на нашу землю, що він зникне, та, <laughs> разом з ним зникне.
Русню змиє. Угу. Так, якраз осінь, дощі, можливо, і десь дійсності змиє.
Так, так, так.
Скажи, будь ласочка, ще, де можна послухати, де нашим слухачам можна послухати, де можна знайти композиції? Я думаю, що вони є, але краще ти розкажи, де саме.
Ну, композицію можна послухати, вона вже є на всіх цифрових музичних площадках країни, так що можна послухати всюди, і iTunes, і так далі, і в Ютубі моєму, моєму на офіційному, на офіційному каналі YouTube, і в соцмережах, і Instagram, і TikTok, і Facebook.
Ну, на Інстаграм радимо підписуватись.
Так, обов'язково коментувати, шерити,
Обов'язково.
Та не тільки Instagram, можна і TikTok, і Facebook, всюди.
друзі. Так, так, так. Всюди шерити, так, всюди шерити, ми тільки за.
<laughs> Я завжди рада.
Ну, по-скромному.
Ну так, а чому би і ні?
А чом би і ні? Якщо можна, то чом би і ні.
Я художник, я так бачу.
Хочеться, та, хочеться, щоб дійсно українське йшло в маси, хочеться, щоб української музики ставало все більше і більше, щоб всього українського було все більше. Ну, добре, що є хоча б такий плюс, дійсно, що всі перейшли на україномовні пісні, всі російськомовні артисти, які колись співали російською. Ось, ну, слава Богу, мені не, не доводилось переходити, тому що я від самого початку писала і співаю українською, так.
Угу. Українською, так, так.
Ось, але приємно те, що з'являється е, такий музичний контент якісний. Багато дуже таких сучасних талановитих виконавців з'являється, і це не може не тішити.
Погоджуємося.
Ну що, будемо потихеньку підходити до завершення нашої розмови. Нагадуємо знову, що у нас вже є автографи від Алли, які ви, друзі, зможете також отримати. Ну, про це ми трішки детальніше згодом вам розповімо. І також хочу знову нагадати, що Алла Івашина, вона не просто наша гостя, вона є прикарпатська співачка, авторка пісень і ще й і ведуча. Ну і одразу дякуємо за те, що до нас завітали. І давай наостанок ще побажання для наших слухачів.
Так, так, так. Щось від себе, від серця.
Дякую вам за гарну розмову. Рада зустрічі сьогоднішній. Я вже на, на радіо РАІ і телерадіокомпанію РАІ приходжу як до себе додому. Насправді дуже люблю весь колектив, так, тому що тут працювала багато років.
Правильно, приходь.
Ось. А зараз вже приходжу з новинками музичними. Хочеться побажати всім вам і нашим слухачам душевного спокою. Я думаю, що зараз це надто важливо в цей час. Душевного спокою і, звичайно, віри, віри всім серцем в нашу перемогу і в те, що настане мир на нашій землі.
Ми тобі дуже-дуже-дуже сильно дякуємо. Ми тебе в гості чекаємо, і ти, як, власне, правильно сказала, приходиш як додому. Welcome to home.
Дякую за запрошення. Всього доброго всім і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!